В Україні вперше відзначили Всесвітній день співу. Що це за свято, яке його значення і в чому особливість, розповість мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Всесвітній день співу – це міжнародне свято, яке відзначається щорічно у третю суботу жовтня, на честь того, що спів – це універсальна мова, яка здатна об'єднувати людей різних національностей, культур і вікових груп. Започаткував його музикант з Колорадо Скотт Джонсон вже у відносно далекому 2012 році.
Ми єдині представники України на цьому заході, в якому приймає участь більш 155 міст з всього світу і 20 країн світу. Сьогодні буде десь майже 25 десь учасників. Так? Пісні ми будемо виконувати українські, наші. Головна мета цього заходу – це спів об'єднує. Тобто нас сьогодні в наш складний час спів повинен об'єднати і надати сили всім українцям до нашої перемоги.
Організатором цьогорічного заходу є громадська організація «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». А допомогла їм організувати це свято депутатка Дніпровської міської ради восьмого скликання, голова фракції політичної партії «Слуга народу» в місті Дніпро Аліада Мансурова.
Я безпосередньо приймаю в ньому участь разом з Людмилою Журавель «Арт-Паралелі», бо я завжди підтримую всі її проєкти, бо вони пов'язані з дітьми, пов'язані з позитивом. Всім, чим могла, я підтримала, і завдяки міській раді ще поки Новомосковську, але вже скоро Самарь, доєдналися. Звісно, я дякую за те, що завжди міський голова пан Сергій Резнік підтримує всі проєкти, пов'язані з дітьми, і в цілому з усім, що може нести позитив. Це Всесвітній день співу, який пані Людмила принесла в цілому в Дніпропетровщину. З цього року, я так розумію, буде започатковано цей проєкт кожен рік. Ми вже розуміємо з вами, що за майже 3 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України ми вже психологічно втомлені дуже. І через там певні проєкти ми можемо відновлювати якнайменш дітей. Для мене особисто, да, ця місія підтримати повністю всім, чим потрібно цей проєкт, було пов'язано з тим, що тут будуть, крім дорослих, діти. Тож я вважаю, що ми сьогодні стоїмо заради нашого вільного майбутнього, тобто майбутнє – це наші діти, молодь, і ми маємо створювати за можливості ці проєкти, в яких діти і молодь може наповнюватися позитивом і мріяти про щасливе майбутнє саме в Україні.
Варто зауважити, що цьогоріч Україна вперше брала участь у цьому співочому заході. Але хоч у святковому світовому привітанні й було вказане Дніпро, саме ж свято співочості відбулося у місті Самар.
Ми раді доєднатися до Всесвітнього дня співу для того, щоб показати можливості і наших талантів. Насправді важливий захід і можливість для дітей, для колективів Виступити, показати свої здібності, і це допомагає соціалізації, допомагає об'єднанню і допомагає краще зрозуміти один одного всім. Сьогоднішній захід саме для цього і ми тут проводимо.
Учасники заходу виконували чималу кількість улюблених національних пісень. Заспівали і «Червону руту» Софії Ротару, і «Дежавю» Артема Пивоварова, і легендарну пісню, яка стала символом незламності українців «Ой у лузі червона калина».
Для мене це важливо співати для друзів, для усього світу і для усієї країни. Ну, я був на скарбі, але так, я співаю в перший раз.
А яку пісню будеш виконувати?
Ой, ось червона калина.
Глядачі залишилися задоволеними та з купою позитивних вражень. Ольга, мама однієї з виконавець, дуже охоче ділилася з нашою знімальною групою своїми емоціями.
Це дуже неймовірний день сьогодні був. Наші діти співали разом з дорослими. Це об'єднує нас, це хвилювання було вже ж, але дуже, дуже багато енергії, дуже багато світла ми відчули від співу дітей. Вообще енергетика залу була шалена.
Щороку в цей день організатори обирають єдину пісню, яку буде співати весь світ. І так сталося, що цього року було обрано пісню «We Are The World» легендарного Майкла Джексона. Кожен в залі охоче підспівував. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.